Доброго раночку. Е, Citroën Grand Picasso C чотири. Е, Заміна пневмобалону. Знімаємо акумуляторну клему. Піднімаємо ту сторону машини, яка в нас необхідна для зняття. Місце для підставок вказано на ребрі на порогі нашої машини. Ми піднімаємо її. Затим на даному місці в мене був встановлений пневмобалон. Він же пневморесора, він же ер ка о, резинова кордова балонка, він же сильфон. Ось він знятий вже з машини. Зараз я детально розкажу, покажу, які в нас нюанси. Ось тут знаходиться фітінг, який нажимний. Ти його натискаєш, і він кльоцає в тебе в руках. Цок, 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 цок. За довгий срок експлуатації фітінг задуб, і він дуже погано нажимається. Значить, перед тим, як будете нажимати, отверточкою його повдавлювати декілька разів. Для успішного зняття натиснути... Добрий день! Натиснути е- зліва, справа. Викруткою зліва натиснув, справа натиснув і потягнув шланг на себе. Шланг виглядає ось так. Трубочка. Значить, у трубочки тут є пазики. Вони від старого фітінга, коли ти вставляєш, тут як наче надрізи на трубочці по кругу. Ми беремо або канцелярський ніж, або ножниці гострі. Я брав кабельний відрізач і відрізав на два міліметри цю трубочку. Коли ви вставите стару трубку, не обрізану в новий сильфон, вона у вас буде травити повітря. Для того, щоб цього не сталося, укорачуємо на один-два міліметри, може три міліметри. І щільно аж до самого кінця ми всовуємо його е, на місце. Тут було дуже багато бруду, іржі. Це все зачищаємо. Я брав насадку на шуруповерт, так швидше. І насадкою на шуруповерт вичистив весь бруд, грязь. Попередньо взяв фарбу для дисків з балончика, вона найкраща, і е, зафарбував дане місце. Так само очищаємо від бруду, грязі ось це посадочне місце перед тим, як класти новий балон. Новий балон виглядає у мене ось так. Ось його артикул, як він називається. Оригінальний коштував десять вісімсот, це я купив там за чотири тисячі на Ексісті.
Даний пневмобалон новий виглядає ось так. Це нормально, він в зжатому вигляді. Це розжатий на машині, цей зжатий. Руками його просто розжимаєш. Він руками розжимається. Нам це, в принципі, не треба, робиться це все на машині. Значить, як він ставиться? Ставиться він дуже просто. До речі, ось новий фітінг. Видно, що в нього зазор більший, чим у старого, бо старий у нас трошечки довго їздив. Вставляється він дуже просто, з проворотом. На самому е- сильфоні видно на стрілочки вліво-вправо. Це що його з проворотом треба там вставляти. Начебто даже є е, в яку сторону. Значить, я все пам'ятаю по пам'яті. Як бачите, отам є паз, схожий на ключик. Два довгих і два коротких. На самому сильфоні є паз. Два довгих, два коротких. Помилитися, ну, майже неможливо, просто вставляєш в паз і робиш проворот, щоб воно защолкнулося. Ще раз повторю, перед тим, як сюди ставити новий сильфон, ми беремо багато солідолу, не жаліємо, мащимо повністю площадку верхню, площадку нижню, для того, щоб не забивалося разним дерьмом водою, щоб воно у нас в подальшому не гнило, ми робимо саме так. Значить, новий сильфон, зразу показую, як він ставиться. Фітінг повинен стояти прямо, ми його беремо під углом, ось десь так. Зараз воно щолкне, щолк, воно зайшло, все. І провернули. Все, воно на місці. Воно вже нікуди не піде, воно на своєму місці. Так само щолк і вниз опускаємо. Оп! Все. Підсумуємо. Спочатку ми знімаємо акумуляторну клему. Це робиться для того, щоб наша підвіска автоматично не почала піднімати або опускати нашу машину. Це для того, щоб потім не збити, не зробити собі помилку в комп'ютері на рівень підлоги. Друге, ми піднімаємо машину домкратом лише в тому місці, де в нас є позначка підняття. Вона вказана там на лонжероні або на порогі.
Третє. Коли ми підняли вже машину і вона відірвалася від коліс, ми бачимо, що та сторона, на якій ми будемо проводити ремонт, вона відірвалася від коліс, тільки після того ми розрабатуємо місце фітінга, надавлюємо його багато разів, щоб можна було висмикнути, ну, вдавити і виняти відтуди шланг. Третє, ми з проворотом обережно знімаємо старий. З верхньої площадки він знімається, звичайно, на нижній площадці він не кріпиться, він просто заштовхується. Вичищаємо все звідти до повного блеску, стараємося змазати це все, якщо є можливість фарбувати, потім змазати, встановити пневмобалон обратно, під'єднати до нього шланг, опустити домкратом колесо так, щоб воно доторкнулося до землі. Після цього підійти, накинути обратно акумуляторну клему, завести машину, в задній частині натиснути кнопку підняття сильфонів доверху. В нас в сильфон, в той, який ми міняємо, поступить повітря і його роздує. Він стане повністю на своє посадочне місце знизу і зверху. Спуститися, міцно потримати його, ага, все, він стоїть на позиції. Тільки після того доопустити машину домкратом. І вже тоді, коли ви повністю зняли домкрат, ще раз нажати на кнопку примусового підняття рівня підлоги, там, ну, ще на, на два, на, на три секунди його підняти, щоб сильфон розрівнявся і був е, пропорціонально і лівий з правим. Після того можете вже заглушити машину, і сильфон вже сам, ну, вся пневмопідвіска буде вже сама автоматично регулюватися без помилки. Це все.